Як ви готувалися до цієї гри, знаючи, що Олександрія перебуває у лідерах?
Та ми з ними грали, товариську гру до цього грали ми буквально скільки там днів, тижнів три тому. Тому ми і до цього з ними грали. Ми знаємо, як вони грають, за рахунок чого вони грають. І ми готувалися. Просто ми зіграли не в те, що ми награвали. Нас Олександрія змусила грати по-іншому. І мої гравці не змогли адаптуватись до цих умов. В цьому вся причина.
Як ви вважаєте, чого не вистачило команді?
Чого не вистачило? Знаєте, наглості спортивної. Спортивної наглості не вистачило. Вони попали під певний тиск, да, і вони стушилися.
Розкажіть, як вам гра Кулаковського?
Кулаковського? Ну, це людина, від якої багато чого очікують. Багато чого очікують, але ну, він не може знайти сильні якості, на які він хоче грати. Він хоче встигнути всюди, а в нього це не виходить. Тому він в пошукі своєї найкращої гри. Ми на нього розраховуємо, але на даний момент і в нас є люди на цій позиції, які грають краще.